двадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Том Паркер на прізвисько Полковник доживає останні дні. Він страждає на ігрову залежність, яка залишила його без засобів для існування, і розповідає про те, як вперше зустрів Преслі. Преслі проводив дитинство в найбідніших районах Міссісіпі, знаходячи порятунок у коміксах та у співі. Він піддавався глузуванням з боку однолітків через своє захоплення афроамериканською музикою. Паркер усвідомив потенціал молодого співака, коли почув пісню у його виконанні та з'ясував, що її співає білий хлопець, але із чорним звучанням. Того ж вечора Паркер побачив його на музичному шоу і відкрив для себе талановитого музиканта із сексуальною харизмою. Паркер зустрівся з Преслі та запропонував йому поїхати в тур. У турі Паркер переконує Преслі дозволити йому взяти під контроль свою кар'єру. Починається стрімкий підйом кар'єри співака. Його родина виривається із бідності. Думка громадськості про співака розділилася. Вважаючи, що музика Преслі розбещує білих дітей і розпалює расову ворожнечу, влада викликає Паркера на неофіційне слухання, під час якого його розпитують про його туманне минуле. Після того, як Преслі на концерті виконував сексуальні танці, йому загрожує в'язниця. Паркер переконує уряд призвати Преслі до армії, замість в'язниці. Під час служби в армії Преслі переживає смерть своєї матері. Він зустрів Присциллу, дочку американського військового пілота. Після демобілізації він відновлює свою кар'єру і одружується з Присциллою. Вбивства Мартіна Лютера та Кеннеді спустошують Преслі, і він хоче звернутися до політичної тематики у своїй музиці. Однак на телеконцерті Паркер дозволяє йому співати лише веселі композиції. Преслі не слухає свого менеджера і замість запланованої пісні виконує пісню з цитатами Лютера Кінга, яка розцінюється як пісня-протест. Розгнівані корпоративні спонсори загрожують судовим розглядом, а обурений Паркер вважає, що хіпі промили голову Преслі. Тим не менш, шоу має великий успіх у глядачів. Після закінчення шоу Преслі виступає у найбільшому концертному залі та відновлює концертні тури. Контроль Паркера над життям Преслі посилюється, і він відхиляє його прохання про світове турне. Паркер маніпулює їм, змушуючи підписати тривалий контракт на виступи у казино. Через проблемну поведінку Преслі та його залежність від ліків, Присцилла розлучається з ним, забравши з собою їхню дочку. Дізнавшись, що Паркер не може покинути Америку, тому що він іммігрант без громадянства, Преслі хоче звільнити його. Вони сваряться через борг Преслі у вісім мільйонів доларів перед звукозаписною компанією. Паркер переконує Преслі у взаємовигідності їхніх відносин і залишається працювати його менеджером. Преслі має щільний графік виступів, який призводить до нервового виснаження. Він каже Присциллі, що його найбільший страх – бути забутим після смерті, оскільки він вважає, що не досяг нічого вартого. Паркер закінчує свої спогади, стверджуючи, що любов Преслі до публіки врешті-решт убила його. На одному зі своїх останніх концертів блідий та товстий Преслі закінчує виступ під грім оплесків. Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.